Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру вам та добра, а ще й здоров'я. І сьогодні ми будемо говорити про здоров'я зубів. І пропонуємо зараз вашій увазі гороскоп для здоров'я зубів на грудень 2024 року, час київський. Спочатку розглянемо найкращі періоди для лікування та протезування зубів. Починається такий період Гекаті в знаці Стрілець 2 грудня, але до 16 години дня, не пізніше. Можна використати водолій, зростаючий місяць 6 грудня, а також 17 грудня після 11 години в знаці Рак. Це вже спадаючий місяць починається. 18-19 знак Лев, спадаючий місяць. 20-го після 10 години ранку починається сприятливий час. 21-го, 22-го тільки до 14 години дня, це в нас Діва, спадаючий місяць. 23-го знак Терези, спадаючий місяць. 28-го, 29-го Стрілець, спадаючий місяць. Це у нас було лікування та протезування. А зараз ми розглянемо найкращі дати для видалення зубів. 17-го після 11 години починається такий перший період в знаці Рак. 18 та 19 в знаці Лев, спадаючий місяць, 20-го після 10 години ранку, 21-го, 22 до 14 години дня в Діві, спадаючий місяць. В Терезах у нас тільки один день буде добрий для видалення зубів, 23, 28 та 29 також можна видаляти зуби в знаці Стрілець, і це спадаючий місяць. Зараз перед вами весь гороскоп для здоров'я зубів на грудень 2024 року. Ви попросили зробити це, ми зробили. Бажаємо вам здоров'я не тільки для того, щоб були здорові зуби у вас, а ще й здоров'я для всіх органів, систем, клітинок вашого прекрасного тіла. Будьте всі здорові! І обов'язково ще й будьте щасливі. Що ж, ми з вами зустрінемося в наступному відео, новому відео на нашому каналі. А поки що будьте всі здорові. Пока-пока!